Далі будемо говорити про рідкоземельні метали, які хочуть отримати від нас Сполучені Штати, але Київ поки відмовився передавати половину своїх мінеральних ресурсів Штатам, що стало сенсацією та викликало хвилю обурення в європейських дипломатичних колах. Відмова поки що тимчасова, адже українська сторона не побачила в документі жодних згадок про гарантії безпеки. The Washington Post розкриває деталі. Один із високопоставлених українських радників був шокований масштабом вимог адміністрації Трампа і порівняв це з колоніальним поділом Африки європейцями у 18 столітті. Він також застеріг, що такий підхід може призвести до того, що право на розробку українських ресурсів передадуть на десятиліття без гарантій, що інвестори справді займатимуться їхнім освоєнням.
Ну і угода Сполучених Штатів Америки та України про рідкісноземельні метали може стати переломним моментом. Саме так вважає сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він наголосив, що президент Дональд Трамп зможе пояснити американцям, чому підтримка України вигідна.
Let's do the minerals agreement so we'll have our American business interests.
Угода про рідкісноземельні метали між США та Україною – це переломний момент.
Putin doesn't understand what's going on. If we sign this minerals agreement, Putin's screwed because Trump will defend the deal.
Трамп може сказати американцям: Україна і це не тягар, а вигода. Вони сидять на мінеральних ресурсах вартістю в трильйон доларів, і ми всі можемо від цього виграти, якщо вони будуть з Заходом.
So the best thing that's going to happen here is he's going to do a deal with you, I hope, and he will defend America's interests.
Якщо ця угода про мінерали відбудеться, це буде кошмаром для Путіна, бо у нас з'явиться щось, що варто захищати.
So this war is going to come to end, I hope sooner rather than later, and it's going to come to end in a way where it won't happen again. I have every confidence.